Подія всеукраїнського масштабу, а цього року ще й символічне об'єднання всіх регіонів країни – Петрівський ярмарок. Компанія «Буковина-Авто» не залишилася осторонь народного свята. На ярмарку вона представила автомобілі українського виробництва, а саме запорізького заводу. ЗАЗ Віда, ЗАЗ Сенс входять у топову п'ятірку найпопулярніших авто в Україні. ЗАЗ Сенс надійний та невибагливий у використанні. Модель оснащена силовим агрегатом об'ємом 1,3 літра з механічною коробкою вітчизняного виробництва. Комерційне рішення з відмінною функціональністю ЗАЗ «Ланос Пікап» з типом кузова фургон. Цей автомобіль стане справжнім помічником у господарстві та бізнесі, вважають і відвідувачі ярмарку. Та і ціна справедлива.
Ми рахуємо, що непогане співвідношення ціни і якості, як на сьогоднішній день.
ЗАЗ Віда представлена кузовом седан та трьома стандартами комплектації. ЗАЗ Ланос користується неабиякою популярністю в експозиції. Він упевнено наздоганяє лідерів продажу легковиків.
В мережі «Укравто» діє унікальна пропозиція на автомобілі ЗАЗ і знижка до 10 тисяч гривень до кінця місяця. Вона розповсюджується на автомобілі як «Ланос», так і «Віда» 2013 року випуску.
Також власників цих автомобілів запрошують у сервісний центр, адже якраз діє акція «Доступний сервіс». Знижка до 15% на обслуговування та до 20% на запчастини.
Ми б хотіли всіх запросити в цій ситуації, яка є сьогодні в Україні, підтримати справжнього українського національного виробника і підтримати наш Запорізький автомобільно-будівний завод.
У салонах «Буковина Авто» кожен зможе придбати легковики як за готівку, так і за унікальними кредитними програмами.
В системі діє більше 16 банків, і при зверненні клієнта одночасно ми отримуємо до 5 банків, дають йому позитивну відповідь, і клієнт має право вибрати ту чи іншу кредитну програму.
Автівки цього виробництва зарекомендували себе як унікальні у співвідношенні ціни та якості. Придбати їх зможе кожен за адресою: місто Чернівці, вулиця Коломийська, 15А. Довідки за телефоном 54 99 44.